Відкритий чемпіонат дитячо-юнацької спортивної школи №1 із волейболу серед юнаків, присвячений Дню захисників та захисниць України, зібрав у Луцьку одні із кращих команд України. Хто у підсумку став сильнішим, бачила Ольга Яцюк.
2 дні на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи тривали запеклі ігри, де за першість змагались 5 команд – 3 з Львівщини і по одній з Луцька та Звягеля. Останні дві гри були надзвичайно цікавими та принциповими, адже на майданчику зустрічалися рівносильні команди, які і визначили переможців чемпіонату серед юнаків 2009 року народження. У протистоянні команд Звягеля і Сокаля обидві партії з мінімальною перевагою виграли спортсмени з Львівщини. Ця перемога стала останньою сходинкою до їхнього лідерства на цих змаганнях.
Всі команди були сильні, але остання гра була для нас принципова. Ми мусили перемогти, щоб здобути перше місце. Можна сказати, що ми йшли майже на рівні, очко в очко. Всі команди хороші, є сильні, є кращі. Але остання гра запам'яталася.
Найбільше емоцій вирувало, звісно, під час гри лучан, вихованців дитячо-юнацької спортивної школи №1 та бронзового призера чемпіонату України збірної Стрия. Програвши першу партію гостям з Львівщини, настанови тренера лучан Ігоря Кравчука допомогли команді зібратись, і вже наступний сет був за господарями чемпіонату. Успіх супроводжував їх і першу половину останньої партії, а далі знову почались гойдалки. Та все ж Андрій Накоскін зумів забити вирішальний м'яч і приніс лучанам бажану перемогу.
Наша команда дуже добре грала. Ми боролися зі Стрийом і виграли їх. Стрий нас обіграв на чемпіонаті України, вони зайняли друге місце. А в цьому турнірі ми їх обіграли.
В першій партії все було добре, почали гарно, але потім щось здали позиції і не змогли вибороти перемогу. Це була остання гра, вже всі були вимотані після гри з Соколем. В двох останніх партіях здали темп, не змогли вибороти перемогу, проте взяли третє місце і раді, що приїхали і взяли участь в цих змаганнях.
Тож кубок за перше місце здобули волейболісти Сокальської дитячо-юнацької спортивної школи, які виграли в усіх суперників. Срібним призером чемпіонату стали волейболісти Луцької дитячо-юнацької спортивної школи №1. І третє місце посіла команда «Рись» зі Стрия.
Команди ми запрошуємо завжди сильні, через те, що сильним суперникам завжди діти краще налаштовуються, кращий результат і для них, і в підсумках получаються хороші ігри. Хороший етап підготовки до чемпіонату України дитячої ліги вже цього сезону, бо вже починаються тури. От в кінець жовтня ми вже їдемо старшими їдемо в Івано-Франківськ, молодшими будемо грати в Сокалі 2009 роком народження. Так що це був такий дуже хороший етап підготовки. Десь побачили недоліки, будемо над ними працювати.
Але діти молодці.
Кожні змагання важливі для дітей, адже саме тут вони вдосконалюють свою майстерність. І без додаткової підтримки сьогодні складно, зазначив директор обласної дитячо-юнацької спортивної школи Дмитро Піддубний. Тому вдячний фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» за постійну допомогу в їх організації.
Сьогоднішній волейбольний турнір приурочений Дню захисників і захисниць України. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з радістю долучається до проведення таких заходів, адже вони націлені не лише на дитячий спорт, на розвиток спорту, але й на національно-патріотичне виховання. Ми мусимо пам'ятати, знати, шанувати і дякувати усім нашим захисникам і захисницям за те, що сьогодні ми маємо змогу проводити турніри, за те, що сьогодні ми маємо змогу тренувати наших дітей, навчати наших дітей.
Ольга Яцюк для новин на часі.